Господи, Боже сильний і святий, Цар царів, нині вислухай молитву раба Твого Кіпріана. Перед Тобою стоять тисяча тисяч і безліч ангелів та архангелів. Тобі відоме все таємне серця раба Твого ім'я. Постань перед ним, Господи, як учинив Ти це з Павлом в кайданах із Феклою у вогні. Так належить мені пізнати Тебе, бо я перший чинив усі беззаконня. Ти тримав хмари і небеса, і не посилав дощу деревам садовим, і не давав їм плоду. Нелінивим жінкам ти звелів перечекати, іншим же зачаття не дав. На обгородження саду лише дивився і не творив. Лозині не цвісти і колоссю не дозрівати звелів ти. Винограду не давати плоду і звірям не приводити потомства. Ти заборонив плавати і птахам небесним літати. Ось так ти явив свою силу при пророці Іллі. Благаю тебе, Господи, Боже мій, усі чародійства і всіх лукавих бісів, що схиляють людину до гріха і на ній гріх учиняють, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи, Боже мій, сильний і великий, що зволив з недостойного мені достойним бути і стати причетним до святого Твого стада. Благаю Тебе, Господи, Боже мій, хто має оцю молитву вдома чи при собі, учини йому, що проситься у ній. Пресвятою величчю своєю Ти чинив милість мені і не захотів погубити мене з беззаконнями моїми. Так не погуби і кожного, хто благає Тебе молитвою цією. Недужого у молитві зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного урозуми і не відкинь того, хто звертається до Твого святого імені. І я, припадаючи до Тебе, Господи, благаю і прохаю святе ім'я Твоє, щоб у кожній оселі і в кожному місті, де найдужче християнин зазнає чародійства від лукавців чи від бісів, Нехай буде прочитана молитва ця над головою людини чи в домі, і нехай він звільниться від злих духів, тобто заздрощів, спокуси, ревнощів, ненависті, злопам'ятства, страху, отруєння від язичницької поживи і від усякого заклинання і прокляття. А хто вчинив цю молитву у своєму домі, нехай буде збережений від усяких диявольських підступів, лукавства від злих людей, від заклинань і від усякого ворожбитства та чаклування. І нехай тікають від нього біси та відступають злі духи. Господи, Боже мій, що маєш владу на небі і на землі, задля імені Твого святого і задля невимовної милості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, вислухай в оцю годину недостойного раба Твого ім'я, котрий промовляє оцю молитву, і нехай по ній відпадуть усі диявольські підступи, як тане віск від вогню, так нехай згинуть усі чародійства і лукаві заклинання від лиця людини, яка читає цю молитву, бо не знаємо іншого Бога, окрім животворчої Тройці, що є для нас просвітленням, і крім Тебе іншого Бога не знаємо. В Тебе віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе благаємо. Захисти, заступи і збережи нас, Боже, від усякої лукавої дії і чародійства лихих людей. Як і Мойсеєвим снам ти виточив солодку воду з каменя. Так, Господи, Боже сил, поклади руку свою на раба Твого ім'я, сповнену Твого милосердя, і захисти від усяких підступів. Благослови, Господи, дім, у якому перебуває ця молитва, і кожного, хто шанує пам'ять про мене. Зішли йому свою милість, Господи, і захисти його від усякого чародійства. Будь йому, Господи, помічником та покровителем.
Чотири річки – Фісон, Геон, Євфрат і Тигр. Людина з Едему не може їх втримати. Ось так не може жодний чаклун у своїх справах чи бісівських уявах учинити щось перед читанням молитви цієї, силою Бога живого. Нехай буде подоланий демон і розвіється усяка супротивна і зла сила, що вийшла від злих людей на раба Божого ім'я. Як ти помножив роки цареві Єзекиїлеві, так і придбав роки тому, хто виголошує молитву цю, співом ангелів, серафимів, благовіщенням Пресвятої Діви Марії від Архангела Гавриїла і задля безплотного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі, побиттям від Ірода царя 40 тисяч немовлят і святого хрещення Його, що прийняв на річці Йордані, постом та спокусою від диявола, дивною його перемогою і найстрашнішим судом його, найдивнішими дивами його, що сталися у світі. Ти даруєш зцілення та очищення, ти мертвих оживляєш, виганяєш бісів і звершуєш вхід його, як царя. Осанна синові Давидовому, немовлята оспівують тебе. Ти відчуваєш святості страждання, розп'яття і погребіння терпиш, і славне воскресіння на третій день, як і було написано, і сходження на небеса, і чується там спів численних ангелів та архангелів, що славлять сходження того, хто сидить праворуч Отця і судитиме живих і мертвих. Ти дав владу святим своїм учням та апостолам і сказав їм: кому відпустите гріхи, тому відпустяться, на кому затримаєте, затримаються. Так і кожного по цій молитві звільни від усякого диявольського чаклунства над рабом Твоїм ім'я. Задля святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, очі злих людей і їхні чародійства, нашепти, чаклунство, пристріт, ворожбитство і всякий диявольський підступ.
Благаю Тебе, багатомилостивий Господи, відведи це від раба Твого ім'я, і від оселі його, і від усякого майна його. Як помножив Ти багатство праведному Іову, так, Господи, помнож життя тому, хто має цю молитву, творінням Адамовим, жертвою Авеля, благовістям Йосифа, святістю Голоха, правдою Ноя, звертанням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророцтвом пророків, святинею патріархів, кров'ю священномучеників, закланням і до жертви приготовленим Петра і Павла, дитинством Мойсея, дівством Іоанна Богослова, священством Аарона, діями Ісуса Навина, святістю Самуїла, 12 колінами Ізраїлевими, благанням пророка Єлисея, постом та видінням пророка Даниїла, любов'ю Йосифа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою 160 ангелів, благанням чесного славного пророка і хрестителя Іоанна і 110 святителів Другого собору, святих сповідників і споручників страшного, незбагненного імені Твого святого, всеславного всевидця Бога, перед котрим стоять тисяча та безліч тисяч ангелів та архангелів. За молитвами їхніми благаю і прошу Тебе, Господи, проганяй і долай усяку напасть і лукавство від раба Твого ім'я. І нехай щезає воно в тартарі. Молитву цю підношу єдиному і непереможному Богові, бо належить усьому православному людові спасіння. У тому домі, де виголошується молитва ця, написана на 72 мовах, і нехай щезне через неї усяке лукавство, чи в морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в криниці, чи у верхньому порозі, чи у нижньому, чи позаду, чи попереду, чи у стіні, чи у покрівлі, нехай скрізь воно щезне, нехай щезне всякий диявольський напад при ходьбі, чи в полі, чи в горах, чи в яслах, чи при вході домів, чи в проваллях землі, чи в корінні дерев, чи в листі рослин, чи в нивах, чи в садах, чи у траві, чи в кущах, чи в печі, чи в лазні, нехай він щезне. Нехай щезне усяке лукаве діяння, чи в риб'ячій лусці, чи у вбранні святковому, чи в уборах головних, чи в очах, чи у вухах, чи в волоссі на голові, чи в бровах, чи в постелі, чи в одежі, чи в обрізанні нігтів на ногах, чи в обрізанні нігтів на руках, чи в крові гарячій, чи в воді холодній, нехай воно щезне. Усяке злодіяння і чародійство нехай щезне, чи в мозку, чи під мозком, чи в плечі, чи між плечами, чи в м'язах, чи в гомілці, чи в нозі, чи в руці, чи в животі, чи в шлунку, чи в природних межах, нехай воно щезне. Нехай щезне усяка диявольська дія, чи нашепт, чи на золоті, чи на сріблі, чи на міді, чи на залізі, чи в олові, чи у свинці, чи в меду, чи у воску, чи у вині, чи у пиві, чи у хлібі, чи у стравах, у всьому нехай воно щезне. Нехай щезне усякий диявольський умисел супроти людини, чи в морських плазунах, чи в комарах, чи в тваринах, чи в птахах, чи в зірках, чи в місяці, чи в звірах, чи в плазунах, чи в хартіях, чи в чорнилах, у всьому нехай він щезне. А ще двох язиків лукавих, Сахамару і Реміхару прожену, Єлізду і диявола від раба Божого ім'я, силою чесного і животворчого Хреста Господнього, з усіма небесними силами перед високим і страшним престолом Божим, що учиняє слугів своїх вогнем палаючим, херувимів і серафимів, властей і престолів, господства і сили. В один час розбійник увійшов у рай молитвою. Молитвою помолився Ісус Навин, сонце і місяць спинилися. Помолився пророк Даниїл, і замовкли уста левів. Троє юнаків, Ананія, Азарія і Мисаїл, погасили піч вогняною молитвою. Також благаю тебе, Господи, За молитвою цією дай кожному, хто молиться. Молюся і прошу святого собору пророчого Захарію, Осію, Ієсея, Іоїля, Михея, Ісаю, Даниїла, Єремію, Амоса, Самуїла, Іллю, Єлисея, Наума, пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Іоанна. Благаю і прошу чотирьох євангелістів Матвія, Марка, Луку та Іоанна Богослова, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Якима та Анну, Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця і Симеона Родича Господнього, Андрія, Христа ради юродивого, та Іоанна Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананію, Романа Піснеспівця, Марка Грецького і Кирила, Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сіріна, Марка Гробокопача, трьох святителів великих Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця і святих митрополитів Петра, Олексія, Іони, Филипа, Гермогена, Інокентія та Кирила, московських чудотворців, преподобних Антонія, Феодосія та Афанасія Києво-Печерських чудотворців, преподобних Сергія та Никона Радонезьких чудотворців, преподобних Гурія та Варсонофія Казанських чудотворців і святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пімена Великого і святого отця нашого Серафима Саровського, Самсона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, монаха Мілетія, що з Афонської гори, Никона Патріарха Антіохійського, великомученика Кіріака і матері його Іуліти, Олексія, людину Божу, і святих преподобних жінок-мироносиць, Марію Магдалину, Євфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць, Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що пролили кров свою за Тебе, Христа Бога нашого, і всіх святих, котрі від віку Тобі догодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого, ім'я, щоб не доторкнулося до нього ані дому його ніяке зло і лукавство, ані у вечірню годину, ані вранішню, ані вдень, ані вночі нехай не торкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарних, водяних, лісових, дворових і всяких інших бісів і злих духів. Благаю Тебе, Господи, щоб молитва ця свята священномученика Кіпріана стверджена була від Святої Тройці на знищення і прогнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських тенет, що ловлять повсюди людину чаклунством і чародійством Садока і Нафаїла, званого Ефіл і дочок Самуїла, удатних в чародіянні. Словом Господнім утвердилися небо і земля, і все в піднебесній, силою молитви цієї був відігнаний усякий ворожий напад і лихо. Прикликаю на допомогу усі сили небесні і чиноначалія Твої, архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Єгудиїла, Варахаїла й ангела-охоронця мого, силу чесного животворчого Твого Хреста, і всі сили, і духів небесних, і нехай буде збережений раб Твій, Господи, ім'я. І нехай буде посоромлено лукавство диявольське всією небесною силою на славу Тобі, Господи, Творця мого, і на славу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кіпріана раба Твого ім'я.
Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кипріана, раба Твого, ім'я. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кипріана, раба Твого, ім'я. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері й Ангела-Охоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого, ім'я. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері й Ангела-Охоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого, ім'я. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері й Ангела-Охоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого, ім'я. Всі святі і праведні, благайте милостивого Бога за раба ім'я. Нехай збереже й помилує мене від усякого ворога і супостата.